Віталій, ви згодні, що була дуже класна ідея відкрити український бізнес Way і зібрати українських підприємців у Дубаї?
Я думаю, що це була направду дуже важлива ідея саме в поточний час, коли багато українців перерелокують свої бізнеси, масштабуються, і Дубай зараз став таким центром, таким хабом інновацій, нових бізнесів. І ця відмінність в процесах, до яких привикли українці в Україні або в Європі, вона тут дуже суттєва. І часто роблять люди помилки, не маючи досвіду роботи на цьому ринку. Тому Ukrainian Business Way, як на мене, дозволяє швидко, без додаткових ризиків запустити свої операції тут і починати розвивати свій бізнес тут. Тому це крута ідея для українців об'єднати їх в ком'юніті, в якому є усі необхідні експерти в різних напрямках діяльності, які дозволяють гарантовано досягнути результату.